Три раза в день ко мне заходят и меня пиздуют. Утром, в обед и вечером. Вместо кормежки.
Це Олександр, йому тридцять вісім років. Він просить не показувати його обличчя. Торік, тринадцятого березня, він біля Чернігова разом зі своїм сусідом потрапив до російського полону. Того дня чоловіки їхали з Вознесенського до Петрушина, щоб забрати сім'ю з окупованого села. Сусід попросив Олександра допомогти з речами. На дорозі біля села Товстоліс машину обстріляли. Чоловіки отримали поранення. Олександр в ногу, Сергій в плече.
Я выпал со своей стороны, Серега со своей стороны выпал. И он мне еще ползет ко мне, говорит: Саня, лезь под машину.
Сховатися під машиною чоловіки не встигли. Росіяни зв'язали обох та повезли до свого штабу. Після цього Олександр більше не бачив Сергія. Полоненого помістили у залізний вагончик, що колись слугував магазином у селі Терехівка. В холодному приміщенні на підлозі з мішком на голові та зв'язаними руками Олександр прожив чотири дні.
Трое суток я вообще не, не пил, не ел. На полу лежал. Я под себя ходил.
Олександра били, не давали спати і не лікували. Все заради інформації про позиції українських військових. Росіянин робив все, щоб Олександр розказав хоч щось, згадує колишній полонений. Допитував його один і той самий російський солдат. Його Сашко запам'ятав і вже потім опізнав за фотографією.
Он сначала сказал, говорит, я тебе сейчас буду колени простреливать. Колени, локти, пальцы. Говорит, я, говорит, у нас, говорит, бинтов, говорит, хватит. Я заплакал. Я говорю, сука, говорю, в голову мне стрельни.
За чотири дні допитів росіянин так і не дізнався від Олександра нічого. Побитого чоловіка посадили в тигр та повезли за село. На польовій дорозі поклали обличчям до землі, на спину помістили металевий предмет.
Мне сказали, это мина. Лежи, считай десять минут. Я посчитал до шестисот.
Після піднявся і виявив, що ящики з цвяхами, додому йшов пішки декілька діб. Все, що робили з Олександром росіяни – воєнний злочин, катування і приниження людської гідності, пояснює прокурор Кирило Пугачов. Завдяки тому, що потерпілий впізнав росіянина, в суді його вину довели і засудили до дванадцяти років позбавлення волі.
Саме було встановлено в ході розслідування причетність військовослужбовця проведеними слідчими діями, і вироком суду було зафіксовано і встановлено про те, що саме цей військовослужбовець причетний до цих Такого нелюдського поводження, фактично катування, яке, звичайно, що заборонено абсолютно міжнародним гуманітарним правом.
Російський військовий, який отримав дванадцять років за ґратами, двадцятиоднорічний уродженець Алтайського краю Р Ф. Він служить у сороковому інженерно-саперному полку сорок першої загальновійськової армії.
На даний час невідомо, де може перебувати. Більшість з них, звичайно, після виходу з Чернігівської області в подальшому на даний час знаходяться на сході України.
Ми знайшли сторінку російського військовослужбовця у мережі. Костянтин Кузнєцов змінив прізвище у соціальній мережі, тепер він Мокроусов. У хлопця немає жодних згадок про війну в Україні, на сторінці фото з дівчиною та фотографії автівок. Востаннє заходив до мережі п'ятнадцятого лютого. Поспілкуватися з ним нам не вдалося. Про Сергія Колупайка, який їхав з Олександром в одному авто, наразі у правоохоронців жодної інформації немає. Його мати каже, через інших полонених дізналася, що той живий і зараз в Росії.
Худенний, казав, їсти погано дають. В Курському, так зовсім чайок, водичка. Хлопець погано годували, а тоді їх потім пустили по фотографіях. Побачили люди, а вони його у, у, ту, у Тулу відправили.
Аліна Коржинська, Ольга Онищенко, Олександр Поліщук, Дмитро Фальчевський. Новини Суспільне. Чернігів.